Чому вас не цінують, навіть коли ви усе робите для інших людей? Саме перше, це ви занадто добрий. Тобто ви робите все, що, знаєте, вони попросять, це максимально незручно для вас. Вони порушують ваші особисті кордони кожен раз, а ви це сприймаєте, ну добре, ну добре, ну добре. Тобто ви цими вчинками дозволяєте людям залізти, як говорите, до себе на голову і там сісти. Далі, друге, це ви стараєтесь заслужити кохання. Тобто ви робите настільки багато, а в віддачу ви отримуєте якусь мізерну, знаєте, мізерну віддачу. Ви віддаєте занадто багато, бо ви хочете заслужити цим, якби, знаєте, любов і повагу, проте це не про те, що можна заслужити, так? І третє, це ви не вмієте говорити ні. Тобто ви завжди, знаєте, якось не можете критично відстояти свої особисті кордони, сказати, ні, я це не буду робити. Ви скажете, ну да, ну давай, ну давай. І люди до цього привикають, і вони стають, знаєте, отак маніпулювати, їздити на вас, і все рівно, знаєте, ви будете робити те, що їм вигідно, а те, що вам, ви потребуєте, що вам потрібно, вони такі, ну добре, добре. І в цій ситуації треба розуміти, що вона має бути рівноцінно в любих відносинах. Якби те, що даєш, що отримаєш, має бути приблизно рівноцінно. І саме перше, що ви маєте ставити на перше місце, це свої потреби і свої інтереси, і захищати свої особисті кордони.